Мої вітання, шановні глядачі. Зараз біжу в АТБ. Мені, в принципі, нічого такого особливого не треба, але щось треба придумати на вечерю. Тому подивлюсь. Вам бажаю гарного та тихого дня. І зустрінемося з вами вже вдома. До речі, погодка у нас сьогодні класна. Так свіженько, пройшов вночі дощик і дихається легко, але вдень буде вже тепліше. Наш красивий риночок. Я вже вдома, була в АТБ і в Галі Балуваній. Почну з Галі Балуваної. Взяла млинці з солодким сиром. Хотіла ще з м'ясом взяти, але їх не було. І взяла спробувати, ще жодного разу не купувала, люля-кебаб. Тому що хотіла в АТБ взяти від Глобино, їх не було в наявності, але взяла в Галі Балуваній. Спробую. Тут написано, що треба їх запікати в духовці, але я спробую на пательні, тому що не хочу заморочуватись з духовкою. Так, і далі покупочки з АТБ, їх сьогодні небагато. Два огірочки взяла. На знижках сосиски тигриня, це вже, певно, на вихідний будуть, тому що хочу зробити окрошку. І спробую зняти рецепт, як я готую окрошку. Якщо буде можливість, і не забуду. Так, взяла ще сир від День у день. Спробую, який він на смак. Був на знижечках 9% жиру. І до сиру сметанку. Злагода 15% жиру. Так, дві упаковки вермішелі швидкого приготування Ріва була на знижечках. Сину соломку, розумний вибір. Сьогодні солодку взяла і взяла халву. Уже дві штуки дорогою з'їла. Так мені схотілося халви, тому відкрила одразу упаковку. Хотіла вам ціну показати. 10 штучок, це халва в глазурі, ось така від своєї лінії, вийшли на 58,72. Але якщо ціна відрізняється в чеку, то я вам підпишу. І це були усі покупочки. Дякую за увагу, за перегляд і до зустрічі у нових відео. Бувайте!